У Хмельницькому відзначили День Державного прапора України. Розпочали з загальнонаціональної хвилини мовчання та виконання гімну. Влаштували урочистості на території дендропарку «Поділля» біля найбільшого стягу області. Рівно о дев'ятій нуль нуль присутні схилили голови, аби віддати шану полеглим у російсько-українській війні. Почесне право підняти прапор було надано учаснику російсько-української війни, військовослужбовцю Національної гвардії України Сергію Робітнику. Чоловік добровільно став на захист України на другий день повномасштабного вторгнення.
Безпосередньо прапор це йде як для нас, як якийсь певний символ, символ надії на те, що ми все рівно в будь-якому випадку ми переможемо і все буде Україна.
День державного прапора відзначають двадцятий рік поспіль, останні десять у війні з Росією.
На жаль, до дві тисячі чотирнадцятого року значна частина українців не бачила різниці між синьо-жовтим і андріївським триколором, між тризубом і двоголовою куркою, між мовою і язиком. І тільки після дві тисячі чотирнадцятого року, коли Україна почала втрачати своїх найдостойніших, а особливо після двадцять четвертого лютого, ми почали все більше і більше це розуміти. І зараз синьо-жовтий викликає особливі емоції. Я щиро впевнений, що обов'язково настане той час, коли ми будемо відчувати неймовірно круті емоції, коли синьо-жовтий повернеться. А це обов'язково буде в Маріуполь, в Бахмут, в Северодонецьк, в Лисичанськ.
Синьо-жовтий стяг – це символ єдності, сили та міцності українського народу. Нині він майорить не лише над Україною, а й по всьому світу, як доказ підтримки нашої боротьби за свободу.
Ми маємо гуртуватись, маємо бути єдині, маємо бути міцні для того, щоб побороти ворога і наблизити, здолати його і вже одержати ту омріяну перемогу, і для того, щоб встановити справедливий мир, який ми заслуговуємо.
Великі слова шани та вдячності нашим захисникам та захисницям, які в цю хвилину відстоюють та виборюють територіальну цілісність нашої держави. Вічна пам'ять усім героям, які віддали саме цінне – власне життя за перемогу України.
Принагідно до Дня державного прапора та прийдешнього Дня Незалежності Укрпошта презентувала символічну марку «Все буде ЮА». Її урочисто погасили біля найбільшого стягу області.
На марці зображена мапа України, і це для нас знаково, тому що перша марка, яка була випущена в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році, На, до трьохріччя незалежності України саме вона мала теж зображення повної мапи України. Марка випущена накладом тираж двісті тисяч, п'ятнадцять гривень коштує безпосередня марка. Ми бачимо, сам маркований аркуш коштує відповідно сто двадцять гривень. Сьогодні можна вже придбати у всіх відділеннях Укрпошти.
Ірина Кондратюк, Марія Соколова. Новини міста.